Молодша медична сестра-прибиральниця, а саме так і називається посада Ольги Вікторівни, показує свої досягнення. Суїцидологічний центр увесь прибраний до останньої кімнати.
Все кучки отодвигаю, все убираю, тут цветочки мы поливаем.
Ольга Вікторівна каже, повернувшись із відпустки, побачила, що працює лише один кран, у той час, як у кожному кабінеті має бути проточна вода. Жінка демонструє непрацюючі крани і відразу ніяковіє, помітивши, що її також знімають.
Я боюсь. Ну нет, я боюсь.
Грамотам лікарів радіє, як своїм. Стверджує, тут працюють справжні професіонали. Тож ситуація із відсутністю води і світла дійсно завдає прикрощів працівникам.
В туалете нет холодной воды. Я уже хотела позвонить в Сумыжитло решить вопросы. Девочки, это мы везде обращались, вроде бы обещали, но еще не пришли на помощь.
Пані Сніжана, яка, до речі, є дружиною губернатора, консультант-психолог центру. Каже, через відсутність світла навіть чашки чаю відвідувачам неможливо заварити. Що вже казати про комунікацію.
Когда телефон и компьютер разряжаются, мы сидим абсолютно без связи.
Півтора роки тому приміщення було передане лікарні номер п'ять. Заступник головного лікаря останньої каже, звісно, є проблеми з каналізацією, водою тощо. Проте існує можливість, що територію віддадуть першому пологовому будинку.
Больница не может своими силами освоить здесь ремонт капитальный. Вот. Если бы был вопрос, что действительно это будет на балансе нашей больницы, может, и можно было этим серьезно заниматься.
Проблеми з умовами праці тут таки помітили у облдержадміністрації.
От давайте сьогодні перевіримо. От, з вами. Візьміть, візьміть кого.
Я зараз перевірю.
Ну, будь ласка, когось з адміністрації, візьміть, щоб воно було чесно. І поїдьте прямо зараз туди.
Я перевірю, але я перевірю так, що цей керівник, який там працює, то я думаю, що може він і працювати там не буде.
Ми отримали документ із Сумської міської лікарні, згідно з яким вже о дев'ятій тридцять ранку електропостачання відновили. Зверніть увагу, пройшла рівно година після апаратної наради у губернатора, де ця проблема згадувалася. Вода ж так і не потекла. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини С Т С.